У штаб-квартирі УЄФА в Ньйоні сьогодні оголосили країну-господарку жіночого чемпіонату Європи 2029 року. Попри сильну конкуренцію та високоякісні заявки,
Welcome, President. We're looking forward to your announcement. You have the envelope.
Yeah.
перемогу здобула Німеччина.
First of all, welcome also in my name at the House of European Football.
Однак однією з найяскравіших кандидатур цього конкурсу була саме Польща, яка вперше в історії претендувала на проведення великого жіночого футбольного турніру континентального масштабу.
We are deciding about an important tournament. Now, for me, it's heartbreaking that with three fantastic bids, only one can host.
Польська заявка включала головні стадіони країни – ПГЄ Народове у Варшаві та арену в Гданську, що вже приймала європейські фінали.
It was, all the presentations were great, all the bids were great, but that's how it is.
УЄФА відзначила високий рівень підготовки, зростання популярності жіночого футболу в Польщі та серйозний інфраструктурний потенціал.
One wins, and that's also in football the same, and I would say in life as well.
Для Варшави це могло стати історичним шансом уперше залучити турнір, який швидко розвивається і збирає рекордну аудиторію.
So the UEFA Women's Euro 2029 will be hosted in
Німеччина, зрештою, отримала перевагу завдяки досвіду проведення попередніх чемпіонатів та розгалуженій арені мережі, але Польща, за оцінками експертів, продемонструвала себе як зрілий кандидат і важливий майбутній партнер УЄФА в організації
Germany.
We would like to
великих подій.
You want this?
Конкурс відбувався за участю трьох заявок
invite the winning bid, led by the president of the German Football Association, Bernd Neudorf.
– Німеччини, скандинавського тандему Данії та Швеції, а також Польщі.
Congratulations.
Раніше Італія та Португалія зняли свої кандидатури через підготовку до чоловічих турнірів 2032 та 2030 років.
The rest of the winning bid could please join us on stage. Congratulations.
Під час оголошення рішення біля будівлі УЄФА відбулася невелика протестна акція.
If you could please line up here next to the UEFA president so he can hand over the official pennant,
Однак ситуація швидко стабілізувалася, інцидентів не було. Для Польщі завершення конкурсу не поразка, а важливий крок уперед.
making this momentous occasion official here on stage at the House of European Football in Nyon.
Країна підтвердила свою готовність приймати великі міжнародні змагання та, за словами аналітиків, залишиться одним із ключових претендентів на майбутні європейські та світові футбольні події.
The winning bid to host the UEFA Women's Euro 2029.